Наша громадська організація «Відчуй» вже вісім років проводить благодійні літні підліткові інклюзивні табори. За ці роки ми організували змістовний та веселий відпочинок для понад тисячі дітей. Ми дуже вдячні всім нашим друзям та постійним партнерам. Саме їх підтримка дозволяє нам щороку робити ці фантастичні міні-канікули.
В українському суспільстві дуже багато розмов про дитинство та інклюзію. В часи Великої війни надзвичайно складно забезпечувати ці дві складові життя. Ми, українці, в ці буремні часи дуже добре усвідомили важливість кожної особистості. Діти з інвалідністю абсолютно нічим не відрізняються від інших. Вони точно так само мріють про веселі та круті літні канікули, нових друзів, шалені танці та першу закоханість. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України все більше, на жаль, дітей потрапляють в категорію тих, хто потребує значної реабілітації. І це не лише діти, які мають вроджену інвалідність, але і ті діти, які отримали поранення, були депортовані російськими військовими, утримувались на тимчасово окупованих територіях, та ті, хто, на жаль, втратив своїх батьків.
Проте, на жаль, ми маємо дуже обмежену кількість дитячих літніх таборів, які пропонують дійсно інклюзивну програму відпочинку для дітей. І мова йде не лише про переклад жестовою мовою. Все маємо продумати в деталях, аби всі діти були в рівних умовах і могли самовиразитись. Те середовище, яке ми створюємо, навчає найважливішому – спілкуватись та розуміти один одного, підтримувати, радіти спільним успіхам, бути поруч, коли складно. І все це, незважаючи на всю нашу різноманітність. Соціалізація підлітків в часи невизначеності – це дуже важливо для дітей.
Діти всі різні, незалежно від того, чи мають вони порушення слуху, чи не мають, чи мають вони інвалідність, чи не мають. Тобто табір розрахований на те, щоб всі перемішалися діти, об'єдналися в команди і були одним організмом. А вже як вони в командах будуть комунікувати, це якраз і є ось така ось фішечка, да, цього табору. Вони можуть спілкуватися з чуючими дітьми, а чуючі діти, наприклад, вони вчаться вже жестовій мові. Це дуже круто, коли в кінці табору вже не перелякані очі, та, а вже можуть комунікувати жестовою мовою. Це дуже круто насправді.
Мені дуже сподобався табір і перевершив е, мої очікування. Я переживала, що е, не зможу комунікувати з нечуючими людьми. Я почала вчити жестову мову, спілкуватися жестами, пояснювати. Знайшла багато нових друзів, і е, у нас була прекрасна команда. Дякую.
Ми маємо навчити дітей комунікувати одне з одним, не боятись попросити про допомогу, а найголовніше – не соромитись бути собою. Ми всі різні, а тому й цікаві один одному. Наші табори – це середовище безпеки, довіри та прийняття, місце, де ти відчуваєш себе особливим. Не тому, що маєш інвалідність, говориш виключно жестовою мовою чи маєш статус дитини-сироти. Ти особливий просто тому, що це ти.